Доброго раночку, шановна поетична родина, доброго ранку, друзі, знайомі, всі, хто дивиться цей ранковий прямий ефір. Осінній ранок настав, ми його зустріли, побачили, тож подякуємо нашим захисникам за нього, за те, що вони там, на передовій, не мають сну, не мають відпочинку, не мають того, що ми маємо з вами тут, в тилу. Сьогодні я з вами, Татьяна Лисненко, Сумщина, невелике, древнє, затишне і привітне місто Ромен. Ми, учасники громадської організації Всеукраїнська поетична родина, <clears throat> продовжуємо благодійну акцію «Поетичне волонтерство». І я дякую організаторам за надану можливість долучитися до цієї акції. Третій раз я виходжу в ефір, долучаюсь до цієї місії, цієї благородної справи, аби і таким чином допомогти Зе Се У, адже під відео ви будете бачити покликання на рахунки волонтерів, і я переконана, байдужих між нас не буде, адже кожна гривня, кожні десять гривень, сто – це наближення нашої великої, бажаної, очікуваної перемоги. Донатьмо, наближаймо перемогу разом. Сьогодні я буду читати поезії не лише свої. Саме хочу почати із високих рядків мого земляка, поета Михайла Шевченка, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата багатьох літературних премій, і Олександра Олеся, і Григорія Сковороди, і Володимира Сосюри, і Нечуя Левицького, і ще ряду. Але народився він на Сумщині, мій земляк, тому сьогодні я і почну з його високих рядочків.
Поезія. Вона живе, сто раз побита грозами, не взята жоднораз на бариші. Поезія не стільки квітки розуму, поезія – це більше, крик душі. У болях безоглядь втрачає грацію і не шука за болі нагород. Поезія, вона рятує націю і возвеличує її в народ. Справді, сьогодні кожен з нас звертається до, тільки до кого може і, звичайно, із своїми молитвами. І зараз молитва від Михайла Шевченка. Вона одна у нас така, як вірна шабля у Сірка, і як надія у Богдана, як віри праведна рука, і серця, і небес дістане. Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка. Не отцурайсь моєї мови, ні в тихі дні, ні в дні відступно мовчазні, коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха. Й холодний вітер попід пахви бере і забиває дух, щоб ти скорився і притих. Не отцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух, одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто плоть німа, без мови в світі нас нема. Звичайно, сьогодні кожен з нас шукає правду, шукає виходу із цієї або з цього, безви, з цієї безвиході. І, звичайно, звертається і до Бога, і до правди, переглядає свої сторінки життя. А чи знаходить відповіді? Отож, правда. І прийшла вона і сказала, охопивши могильний мох, я всі сльози твої злизала, із потрісканих щік епох. І в байдужім підземнім гулі ще зітхнула, мов глупа ніч, я ковтнула шалені кулі, що летіли тобі навстріч, і розвіяна, мов полова, по кривлястих слідах рабів, я здушила останнє слово в горлі підступу і злоби. Встань, мов писанка, світ довкола, царське ложе тобі і сад, і ніколи, ніколи, ніколи не оглянешся ти назад. Не озвалась їй вглиб могильна, і до ніг не упала лжа. Підвелась нічия і вільна, неупізнана і чужа. І, звичайно, про землю, поранену у шрамах із великими, великими кровавими ранами. Не полюбивши землю цю і хату, не, не даймо на землі цій доживати. Це тратить час осінній без буття і проклинать пусте своє життя. Коли ж цю землю люблять і кохають, мов жінку, по землі оцій літають і пророкують цій землі цвісти. Коли ж на цій землі ще є і ти, на цій землі не тільки що літають, на цій землі гніздо собі звивають і так по-солов'їному співають, так в небеса виспівують її, що к літу умолкають солов'ї. Вчать солов'ят, як ми, любить вітчизну. Запам'ятай, мов коване залізом це правило, на ньому світ стоїть. О, так, обмилувавши землю рідну, за неї встанеш твердо і побідно, мечем окреслиш меж її краї і гордо скажеш: землі ці мої. Не полюбивши землю цю і хату, не дай бо на землі цій доживати.
Шановні друзі, а я хочу знову нагадати вам про покликання під ефіром, куди ви можете задонатити гривню, десять гривень чи більше. Для нас це небагато, але коли ми всі відгукнемось, зібрана сума дозволить нашим Зе Се У, нашим захисникам придбати одиниці транспорту, чи то прилади нічного бачення, словом, все те, що потрібне їм на фронті. І зараз хочу вкрапити в рядки патріотики трішечки пейзажних мотивів, адже за вікном моя улюблена пора, яку сьогодні, шкода, не всім приходиться бачити. Про осінь сказано багато, але не все. Але не все. Вже скошено птахами літо, іду по колючій стерні, як в липні вже рук не зігріти, не сніти дощами мені. Лиш літа, тонкі відголоски, в душі зачіпають струну. На серпня грайливі дорожки не знаю, коли ще верну. Ридає вночі горобина, оплакує давнішні дні і топить в тумані провину за кимось надкушені дні. Листочки з беріз, як монети, гримлять на холодній землі, і мерзне душа у планети, що сльози лишає на склі. У осені погляд спесивий, злодійкою в душу зорить, а я зігріваю щосили серденько, що віршем болить. Звичайно, в таку пору і тривожну, і страшну душа виспівує різні мотиви, тому і в мене вони різні. Ще ота поезія про осінь, але осінь на тлі війни. І знов моя душа завереснилась, тумани сиві стелять килими. Чи справді це вже осінь, чи наснилось, та літо помахало нам крильми.
І листя вже осріблено червоне собі смакує в безвісті шляхи, і озеро бурмоситься, холоне, немов які замолює гріхи. І вже тепло ледь гніздиться на вістрі, на клапті небо рветься угорі. І скрізь сумні акорди і регістри оцій печальній золотопорі, порожні сквери, тихі й безголосі, а лист на плечі диво бахрома. Це справді, друже, вже настала осінь, що нас з тобою холодом пройма. І, звичайно, дивлячись крізь ці сірі буденні дні, задаєш собі питання, чи скоро все цей жах закінчиться, чи перебудем і цю осінь. А жовтень землю вже перехрестив, благословив на сніжний білогрудень, і з клена в безвість падають листи, та осінь ця весь смуток перебуде. І падолист вже шелестом заграв, навішує мережки павутин, і горлиця росу з калин збира, і комусь долю в'яже з горобин. Цнота важких червоних горобин приваблює прохожих, диво з див, а з лісових незайманих глибин ще й досі пахнуть гречкою меди. Туман лоскоче ранкам сонний зір, і прохолода заповза в куточки душ, і заздрить репана земля отій грозі, що в серпні пахла відблисками груш. Мені ця осінь теж наводить страх, душа із часом дихають невлад, висять майбутні весни на вітрах, тривогою б'є в душу листопад. Чи перебудем осінь цю, чи ні, лише Господь цю таємницю зна. Йде череда геть виболених днів, і шмаття часу в безвість порина.
Наразі дуже часто звучать тривоги, новини не дають нам спокою. Все частіше ми проводимо в останню путь тих, хто віддав своє життя за волю, за свою землю, за нас із вами. Тому душа так часто поринає в темряву смутку, печалі, тому так часто сумні поетичні сповіді. Тому іще одна моя сповідь. Кошлаті хмари, сиві, як отари, несуть дощі в дирявому відрі, і водить осінь приворотні чвари, навішує печалі ліхтарі. Дощі марудні в шибку, як примари, похльоскують, неначе навісні, торкаються землі пихаті хмари, і то не ніч в гаптованому сні. Дощі холодні, друзі листопаду, в обнімку йдуть до грудня навпрошки, і вже окраєць маминого саду пропав на зиму, поправ на зиму літні пелюшки. Дощі набридли, жмені суголосся вже повні вщерть холодної води, а листопад бере за руку осінь і в безвість йде, заплутує сліди. Пишу все передумане й прожите, але усе не те, усе ніби не те, бо в полі нарясніє стигле жито, і весною сад нещедро так цвіте. Riдають, плачуть кинуті оселі, застряли в горлі зморені слова, і навіть думи сірі, невеселі, а в серці свіжа пам'ять ожива. Моя Вкраїно, виснажена, бідна, у світу просиш крапельку води, болиш мені, неначе мати рідна, а я не можу визволить з біди. І стільки ще нам буде того горя, вже скриня повна, серце і душа, та знаю, воля сум наш переоре, і відродиться Вкраїна, як пташа.
Друзі, роздуми над трагічною долею України також виливаються у зболені рядки, рядки категоричні, запевняючі, тривожні, але переконливі. Воскреса наш народ, і не раз воскресає, не двічі, і вдяга вишиванку на кроваве могутнє плече, а калина гірчить. Полини, коли, коли ковила на узбіччі, і солона сльозина в землю репану пада з очей. Українці мої, то чи вкупі ми з вами сьогодні, щоб орду відігнать із пропахлої кров'ю землі? Об'єднаймось усі, на землі ми оцій не безродні. Чому ж нам, ви скажіть, б'ють на сполох гучні ковалі? Чи ми втратили зір? Чи свою розлюбили країну? Чи серця остудив погляд білої тої зими? Ми не зрадим собі, а тим більше вишневій Вкраїні. Й не злякаю нас бурі, не злякають нас грози й громи. Україно моя, зацвітаю в тобі чебрецями, білим квітом спалахую у твоїм черешневім саду. На вкраїнській землі вже не будемо ми вигнанцями на своїй я землі, якщо треба, в борні упаду. Я не зраджу тобі, український преславний народе, й пречудовий Дніпро, і зачарована тиха Десна. Ми за мир, ми за честь і велику свободу, вірим в те, що уже десь під снігом біліє весна. І ще одна поезія, у якій звучать нотки віри, віри в нашу скору перемогу. Напевне, досить кланятися, досить і простягать на милостиню руки. Той, хто слабкий, і молиться, і просить, і все терпить, приниження і муки, а ми народ і мудрий, і могутній, і не варто жити в болі і тривозі, бо поза нами діти і майбутнє.
Тож треба йти по вибраній дорозі. Ми разом всі нескорені вкраїнці, і не якась там територія маленька. Якщо ж ми вкупі, а не поодинці, то будем, буде жить Вкраїна наша ненька. Шановні, давайте щиро і тепло, щоденно дякувати нашим Зе Се У за ранок і за день, за осінь і весну, за хоча б тимчасову тишу, дехто її не часто чує. Дякувати за осіннє небо і жовтий падолист. Не всі мають можливість це бачити. Дякувати за стійкість і незламність, мужність і непереможність, за гідність і патріотизм наших захисників. На плечі кобзаря каштанів віти, і неба синь, шовкова далина. Сьогодні якось нічому радіти, сумні цимбал мелодії трембіти, і я ніяк не можу зрозуміти, чому саме до нас прийшла війна. Колись любила палко білі весни, черешень цвіт у душу заповзав. Тепер, мов лід, емоції воскресли. Немає мрій високих, піднебесних, душа сумує тихо, безшелесно, в очах так часто ятриться сльоза. Війна прийшла ненависно зубата і вкрала в мене спокій і мету. Ворожі смерчі, буки і гармати, тупі безликі орківські солдати, не розумію, в чим я винувата в країну, що втрачаю золоту. Та маю я упевненість нетлінну, ми впевнено прямуєм до мети, і не впаде ніколи на коліна моя соняшникова Україна, і буде линуть пісня солов'їна із вуст її далеко у світи. І буде рідний прапор майоріти над Україною і весни, і літа, і будуть розцвітать весною квіти, і буде Україна молодіти, і будем всі від щастя шаленіти, й цвістимуть наші в усмішці вуста.
Шановні мої друзі, мені хочеться, завершуючи свій ефір, також повернутися до <clears throat> мудрих і глибоких, в якійсь мірі філософських, таких щирих, мудрих рядків Михайла Шевченка, мого поета-земляка. Будь насторожі і пильно дивись, не прогинайсь, бережи свою вісь. Ворог підкаже, зори і засій, навіть підкине зерна на засів. Нащо чужі тобі зерна здались? Викинь чуже і тримай свою вісь. Крові нап'єшся, не буде роси. Сій свої зерна, своїми засій. Батьківську землю храни і спаси. Родить земля, бо не сходить з осі. Хай тебе Бог береже, як усіх. Вродить земля, буде радість і сміх, буде, як треба в країні Русі. Стій, як земля, не зійди із осі. Друзі, під етером ще деякий час будуть знаходитись покликання на карти волонтерів, куди ви можете перерахувати бодай якусь копійку, якусь невелику суму, яка обов'язково наблизить нашу очіка, очікувану, жадану перемогу. Будьмо милосердними, будьмо людяними, будьмо справжніми українцями. А з вами сьогодні на поетичному волонтерстві була я, Тетяна Лісненко. Бажаю всім нам очікуваної перемоги, бажаю тиші, добра, слава Україні, слава нашим Зе Се У. І дякую всім за увагу.